Вітаю вас, мої друзі! Діти, ви чуєте? Це ніби зимова казка кличе нас, а з нею святий Миколай, який приходить тільки до тих, хто вміє слухати серцем. Чим же відомий святий Миколай? Чому він приходить до дітей? А яких дітей він завжди знаходить? Так, чемних, добрих, щирих, уважних. Миколай не завжди видимий, але його добрі справи відчуває кожен. Є чудовий вірш, який розповідає про те, що ніхто ніколи не бачив Миколая, але всі дуже добре знають, що він існує. Тож послухайте. З нетерпінням я чекаю нині свято Миколая. Як на дворі стане темно, він приходить потаємно, ще ніхто його не бачив. Та у ліжечка дитячі він кладе під подушки подарунки і книжки. Хочу я побачить чудо, і сьогодні спать не буду. Довго-довго я не спав, все чекав, чекав, чекав. Дітки, про кого йдеться у вірші? Чому ніхто не бачив Миколая? Як він знаходить дорогу саме до вас? Які почуття викликав у вас вірш? Що треба робити, щоб Миколай завжди приходив? А зараз я пропоную вам гру «Сліди Святого Миколая». Давайте спробуємо роздивитись різні сліди та здогадатися, кому вони можуть належати. А потім ми дізнаємось, як же Миколай усе робить так тихо й чарівно. Хто ж це тут такий ходив і сліди ці залишив? Хто це спритно тут стрибав, сліди від лапок залишав? Та це ж зайчик-стрибунець, довговухий молодець. Великі сліди хтось залишив і кіхті довгі нагострив. Це ж вовк тут полював і на здобич чатував. Хто пройшовся по доріжці? Залишив маленький слід. Ця пташка невеличка, а звуть її Синичка. Хто ходив тут не спіша? Хитро й уважно все розгляда. Хвіст пухнастий має, це лисичка так гуляє. Молодці, дітки, всі сліди ви відгадали.
Святий Миколай вміє приходити дуже обережно і тихенько, бо він володіє справжньою зимовою магією. Кажуть, що коли він наближається, сніжинки завмирають у повітрі, а вітер затихає, щоб не видати його кроків. Його чобітки торкаються землі так легко, ніби він ступає по пухнастій хмаринці. Тому сніг навіть не встигає пом'ятися чи залишити слід. Миколай з'являється там, де його чекають серцем, а не очима, тому й залишається непомітним. Він хоче, щоб діти вірили в диво, а подарунки він кладе так ніжно, наче маленька сніжинка падає в долоню, тому ніхто й ніколи не бачить його слідів. Миколай приносить добро, яке не потребує доказів. Його магія – це тиша, доброта і чудо. Послухайте вірш ще раз. З нетерпінням я чекаю нині свято Миколая. Як на дворі стане темно, він приходить потаємно. Ще ніхто його не бачив, та у ліжечка дитячі він кладе під подушки подарунки і книжки. Хочу я побачити чудо, і сьогодні спать не буду. Довго-довго я не спав, все чекав, чекав, чекав. Сьогодні ми, дітки, дізналися, що хоч Миколая ніхто й не бачив, але його доброту відчувають усі. І він точно знайде дорогу до тих, хто щодня робить маленькі добрі справи. Дякую вам, дітки, за увагу. До побачення, до нової зустрічі!